Українська казка зимівля звірю. В одного ледачого і сволого хазяїна був віл, роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повіці держали, і харчі погані давали йому. Покинув я хазяїна. Піду в світ за очі, гірше не буде, і покинув віл хазяїна. Іде віл іде, і назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукає, каже йому баран. Ходімо зі мною веселіше буде. От пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть. А назустріч їм свиня. Снігом бреде, рохкає. Куди клоповуха йдеш? питає віл. Від зими лютий і тікаю, літа Красного шукаю. відказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть. Назустріч їм гусак. Іде гусак збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусаче йдеш? питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півнік, співунець. Червоний грібінець поважно так ступає, ку, -ку. своєю піснею виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а море... мороз розлютувався. Аж кусає, вілий каже, давайте, друзі, хатинку шукати. Мені тая хатинка не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже, І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть, гусах з півним, Довелося одному волові йти. Бродив він блудив у лісі, аж раптом дивиться стоїть у щавині хата, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи в теплі, в добрі, їжа волові смачна й хатина тепленька. А то вранці раз на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, коло дверей стоїть, баран замерз, аж тіло труситься, пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Однаково не поможете тобі, замерзнеш тоді. Подумав віл. Подумав та й пустив барана. Пізніше трохи приходить свиня. Пусти мене, брате, погрітися, ні, не пущу, ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я, то, то я рилом усі шули твоєї хатинки підрию, а жити тоді хатинки ясно, не можна буде. Що його вдієш? Жаль. Волові хатинки пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентається до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пугріє!» гріє. А як не пустиш, каже гусак, я весь мох у стінах твоєї хатини повищупую, а я. Каже півень, усю стелю на горіщі з грибу ногами. Не жити тобі в хатинці, замерзнеш. Що його робити Волові? Пустив він до хатини гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі, бігла собі, поживичи, шукаючи повз хатину лисиця. Чує півень, пісні співає, Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати, пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя, до вовка, та й каже їм, Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, Тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, – відказує відміць з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Відмій тоді каже вовкові Ти йди вперед, а вовк одказує йому, – ні, ти, відмедю, більшу силу за мене маєш, тоді треба вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився Віл у вікно і бачить, до хати не звірі йдуть. Перелякався баран, перелякала свиня, перелякалися гусак з півним. Що його робити? А ВІЛ тоді каже, Не бійтеся, друзі, нічого, живемо ми з вами тепер добре, не голодні, тепло нам. А все тому, що живемо ми в дружній Великій Родині і один одному допомагаємо збіти дружка, дружку, виручаємо. Давайте ж зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджується, погоджуємось, загукали всі, сказали, зробили. Тільки ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак, як вискочить з хатини, не всів відмить і на задні лапи скотитися, як віл придибав його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу, не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом. А гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, кулює ведмедя своїм міцним зьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає, ку каріку. Вовкові здалося, що півень кричить: Заріжу. перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. на силу, Ведмідь вирвався, доброї причуханки дали дружні звірі, а Віл, баран, свиня й гусак з півним стали знову спокійно собі жити та поживати в хатинці.